Станом на цю хвилину, коли ми ведемо розмову, шістнадцять сорок, сімнадцятого травня, е, варіант один, е, оновлювати дані в Т Ц К або е,
Або чекати завтра бета-версії застосунку «Резерв Плюс», по якій сьогодні анонсували, що там ніби якось буде.
в будь-якому випадку, навіть той, хто оновив дані, варто після вісімнадцятого травня переконатись, що ці всі дані саме в такому вигляді, тобто ми говоримо про повноту інформації, занесені там в систему оберіг, в реєстр, е, і це варто перевірити.
Ага. А кому, а є якісь категорії, які по віку підпадають під мобілізаційний закон, що їм не треба оновлювати? Є такі?
Е, по віку, що не треба оновлювати?
Ну, дивіться, якщо по віку підпадає, наприклад, але це якась категорія людей, яким, ну, оновлювати свої дані не треба.
Е,
Чи тут винятків немає?
е, ні, ну, ця редакція і цих шістдесят днів, власне, приймали, щоб обнулити куплені довідки, В Л К, куплену інвалідність.
Ага.
Ну, ми з вами попереднього разу говорили про інвалідів, фітнес-тренерів і так далі, про ці всі бздури, які е, скоєні громадянами України, які з нами кожен день ходять е, тими ж самими вулицями на початку широкомасштабного вторгнення і ще до цього. Е, в чистій, в чистому вигляді ця ідея дуже правильна, насправді. Обнулити і піти заново.
Угу.
Але я думаю, що і вас, і в глядачів, і в мене є небезпеки, як це заново, чи не буде це заново відбуватися старими методиками. Для цього
А є ще одна небезпека. Дивіться, є ще одна небезпека. Ми подивилися спеціально за статистикою, бо в останні дні спостерігаються черги абсолютно в совдепівському вигляді, тобто люди записуються, чергують і по декілька діб, щоб пройти в Т Ц К. І пропускна здатність в столиці навіть від п'ятдесяти до сімдесяти людей на день. Но однозначно цього не вистачить, щоб оновити всім дані. І якщо вийде так, що за шістдесят днів виникнуть люди, які просто фізично не встигнуть, тоді що? Штраф і, і все одно черга, і, і якомога швидше, а інакше ще буде подвійний штраф і так далі, чи як?
мож, правова можли, імовірність отримання адміністративного штрафу нікуди не зникне і швидше за все буде реалізовано. Друге, це точно, і не треба тут бути експертом, ще більше посилить конфронтацію внутрішню. Тому завдання уряду і Міноборони номер один без вихідних е, зробити так, таким чином, щоб відкрити тисячі площадок у вигляді ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, е, і реалізувати обов'язок е, громадян України е, оновити дані. Реалізувати. Тут же чиста е, функція держави – забезпечити реалізацію цього обов'язку.